Перше правило. Приготуй робоче місце і матеріал. Друге правило. Щоб не забруднитися, одягни фартушок і нарукавники. Третє правило. Приготуй приладдя для роботи, а саме дощечки для ліплення і стеки. Ось такі лопатки для роботи з пластиліном називаються стекою. Вони потрібні для того, щоб від великого шматочка глини або пластиліну відрізати необхідного розміру маленькі або середні. Під час роботи треба працювати дуже акуратно, не бруднитися, не розкидати глину чи пластилін на підлогу, бути охайним. Під час роботи з глиною чи пластиліном не можна їх брати до рота, тому що можна нашкодити своєму здоров'ю. Шосте правило запам'ятай: зі стекою поводься обережно, не розмахуй нею під час роботи, щоб не зашкодити товаришу. Після роботи обов'язково прибирай своє робоче місце, тримай все в чистоті. Восьме правило. Після роботи з глиною чи пластиліном обов'язково вимий руки з милом. Після роботи з пластиліном чи глиною обов'язково склади все у спеціальні контейнери і тримай їх закритими. Дякую за увагу! До наступних зустрічей в Абетці безпеки.